Привіт, друзі! Сьогодні у нас новий огляд, і темою цього огляду буде дуже цікавий екземпляр із сім'ї Lemken, Lemken EurOpal 7. Друзі, цей плуг точно не для тих, що вважають, нове є нове і підуть куплять в магазині собі китайський плуг. Також цей плуг не для тих, хто думає, що плуг це просто брусок металевий з привареними до нього корпусами, які просто перекидають, як заманеться, землю. Цей плуг для цінувачів справжньої якості, високих технологій і багаторічного досвіду у виготовленні оборотних плугів. Так як першими, хто виготовив оборотній плуг, це була компанія Lemken. Поїхали. Свою першість, своє лідерство компанія Lemken зберігає на ринку і на сьогоднішній день упродовж понад столітнього досвіду. Цей плуг дуже і дуже технологічний. Всі елементи цього плуга просто кричать високими технологіями, конструктивно складні і в той же час прості. Все ідеально розраховано, лишнього тут теж нічого немає. Якість виконання взагалі бездоганна. Lemken оцінять тільки ті, хто розуміє, що це таке і для чого воно створено. Вашій увазі хочу представити плуг Lemken EurOpal 7 у комплектації 3+1 з допоміжним циліндром при повороті, з вмонтованим ось таким крекером на цей плуг, голосові відвали. Зазвичай у базі ці плуги виготовляються як 4+1. Але той, хто замовляв собі такий плуг, однозначно мав намір купити собі плуг, який буде і у нього, і в наступних власників працювати без проблем, без розірваностей і пошкоджень.
Також є можливість при наявності ось такого циліндру його ставити у транспортне положення і фіксувати ось таким рычагом. Ось є отвір для фіксації. І виходить так, ось так він буде транспортуватися. До цього відео я обов'язково додам шматочок відео, де ми показуємо, як цей плуг може обертатися. Плуг весь в рідній фарбі, з виключно хорошими робочими органами. Ну, критики можуть зазнати лише польові дошки. Але ні для кого не секрет, що ця деталь безпроблемна і не вартує великих грошей. Все решта у цьому плугу абсолютно у виключно хорошому стані. Так як на ньому змонтований крекер, також автоматично по нормах європейських на нього монтується світлова сигналізація. Ось такий стан робочих органів. От такі полоски. І вони з нижньої сторони, ця чуть-чуть підтерта. А от так вони виглядають зверху. Дуже цікава і невідома у нас на ринку річ – крекер. Що ж він робить? Задача цього агрегату нарізати чи робити порізи в ґрунті на глибину приблизно, як ми от бачимо по робочих органах, 15-20 см. Це дуже добре перед зимою, на зимню оранку. Ці порізи дозволяють глибше проникати в ґрунт волозі. І коли вона починає розмерзатися, відповідно міняється структура ґрунту і земля збагачується вологою. Я запитав німця, чи буде він купувати таку річ до свого нового плуга. На що він мені відповів, що вже замовив. Все в оригіналі. В оригіналі ось це колесо, вся фарба оригінальна, деякі органи, які відповідно у процесі експлуатації зносилися, були замінені у Німеччині. Плуг зі своїми ключами.
Всі ключі присутні, є запасні болти і повний пакет документації на плуг, на крекер, на всі ті деталі, які купувалися до нього. Абсолютно все присутнє. Новий власник обов'язково оцінить якість і стан цього плуга. Можна впевнено сказати, що він в виключно хорошій формі. Так що, друзі, кого цікавить плуг Lemken EurOpal 7, у нас він поки що є в наявності. Будь ласка, телефонуйте, задавайте запитання, відповімо обов'язково. Якщо ми його не продамо до того часу, коли буде розпочинатися період оранки на зиму, обов'язково вам покажемо, як він працює в роботі. Думаю, всім це буде цікаво. Всі з'єднання в виключно хорошому стані. Немає жодних люфтів, ми це все перевірили. Плуг можна використовувати на 33, 38, 44 або 50 см захвату кожного корпусу. Працював він, як бачимо по схемі, з шириною захвату 38 см. Для компоновки в 4 корпуси це дуже-дуже незначне навантаження для цього плуга. Завдяки технологіям, які використовує Lemken, передплужники чи глибину цих передплужників можна дуже швидко змінювати, просто переставляючи ось цей пальчик вгору чи вниз, піднімаючи передплужник. Дуже зручно і швидко. Це теж впливає на якість оранки. Рідне колесо у цьому плугу. Ніколи ніхто його тут не замінював. Це говорить про те, що цей плуг не працював багато. Хочу звернути вашу увагу на дуже потужний оборотний механізм. Ніколи ніхто не регулював і не крутив цю гайку. До системи обороту задіяно два ось таких гідроциліндри із подвійним гідравлічним замком. Тобто спрацьовує спочатку один циліндр, після того як спрацював перший циліндр, включається в роботу другий.
Так все плавно, красиво відбувається. Стає в робоче положення. Зараз спрацював один циліндр, за ним наступний і стає знову в робоче положення. Вирівнюється, перевертається плавно і стає в робоче положення. Ось так. Вирівнюється, обертається і стає в робоче положення. На це можна дивитися довго. Дуже красиво працює плуг. Відповідно, ось цими гідроциліндрами регулюється глибина крекера. Таким чином можна зафіксувати плуг в транспортне положення. Такий маємо, друзі, прикольний плуг. Друзі, кому сподобалось наше відео, кому цікава тематика нашого каналу, будь ласка, ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!